Це для нас справді велична подія. Хочеться подякувати батькам школярів, школярам, моїм колегам, вчителям, що нам вдалося за тиждень здійснити таку благодію для нашого війська. Планували одне, думали по одному дрону від класу, навіть спочатку думали по одному дрону від паралелі класів, але щоб за кілька днів зібрати двадцять п'ять дронів, ударних еф пі ві дронів і один розвідувальний дрон Mavic три Pro, це, ну, це щастя насправді, бо кожен дрон – це є врятоване життя солдата. І якщо ти врятував чиєсь життя, це означає, що для когось ти врятував Всесвіт. Тому що там на фронті наші рідні, найрідніші. Я ще раз хочу сказати, що безмежно вдячна всім-всім. Якщо є сльози радості, то сьогодні вони є у мене. Я щаслива, коли захищають найрідніших. Ми думали, що це буде перед Великоднем, що ми передамо перед Великоднем, але вдалося акумулювати суму, це майже чотириста п'ятдесят тисяч гривень, для того, щоб придбати двадцять п'ять еф пі ві дронів і один розвідувальний дрон. Тут хочеться тільки сказати слава Україні і слава всім, хто її захищає на фронті і в тилу. Ми еф пі ві дрони передали для отця Василя Гасинця, і ці дрони підуть у ті бригади, де служать буковинці. Власне, як і розвідувальний дрон, він піде в бригаду, де служать також наші буковинці. Ми можемо планувати тільки одне, найбільш бажане для кожного з нас – це наша перемога, перемога України. А для того, щоб вона здійснилася, кожного дня і кожної миті ми маємо на цю перемогу працювати від малого до великого, бо більшого прояву патріотизму, аніж допомога в час війни своєї армії, бути не може. Дякую всім.